Круті повороти, шалена швидкість та жага бути першим. У Рівному стартував шістдесят шостий сезон зі спідвею. Це перший етап особистого відкритого чемпіонату України. Володимиру Скороходу дванадцять. У торік спідвеїст став чемпіоном України. Планує поїхати на чемпіонат світу та Європи. Нині у першому заїзді теж здобув першість.
Я думаю, що я непогано проїхав, а також е, дорожка не, ду- не дуже підготовлена, була така більш з горбами. І за того було тяжко їхати.
Арсен Троцюк ще з двох років їздить на мотоциклі. За цей період став чемпіоном України з мотокросу. З минулого року став одним зі спідвеїстів.
Цей заїзд мені понравився, бо тому що я тільки починаю рік їжджу, а це в мене новий мотоцикл. Та й мені доволі подобається їхати.
В мотоспорт Арсена привів дідусь Василь. Чоловік розповідає, вже п'ятдесят років слідкує за спідвеєм, онуком своїм пишається.
Він цим живе. Він цим живе.
Як ви, можливо, його підтримуєте в цьому?
Спонсор основний.
Василь бачить в онукові майбутнього чемпіона світового рівня. Каже, спідвей – травматичний вид, та все ж ризики є у кожному виді спорту.
Не настільки він вже й небезпечний. Якщо стоїть під ларком з пивом, то це набагато небезпечніше.
Загалом у першому етапі брали участь двадцять два спідвеїсти. Проходили змагання у класах мотоциклів з різними об'ємами двигунів. Перегони не обійшлись без падінь. Загалом першість у класах мотоциклів на сто сорок сантиметрів кубічних здобув Володимир Скороход, на двісті п'ятдесят кубів Макар Левішин, а у класі п'ятсот – Роман Капустін. До слова, вперше від початку Великої війни на перегони допустили вболівальників. Близько півтори тисячі фанатів зібралися на трибунах мототреку. Владислав Стецюк, Віталій Дубич, Андрій Дейнега. Новини Рівного.